Навіть у війнах є правила, є конвенції, які існують, що заборонено використовувати, наприклад, проти живої сили так звані міни, протипіхотні пелюстки. Вони не гребують ніякими правилами, вони їх використовують. Для них немає нічого святого, бо це є нелюди. І треба це розуміти, що росіяни, московити, вони вже давно не є християнами. Там якась суміш незрозуміло кого, і мусульмани, і дехто на світі, тому від них чекати <laughs> чогось доброго не потрібно. На війні ти багато чого переосмислюєш, усвідомлюєш. Зовсім інша ціна життя, зовсім інша ціна здоров'я, часу, спілкування. І ти розумієш, що для проживання, для твого там добробуту і щасливого життя насправді не так багато треба.
Олег Понайда, військовослужбовець 79-го батальйону 102-ї бригади ТРО 2-ї роти Збройних сил України. Депутат Івано-Франківської обласної ради від ВО «Свобода». До повномасштабного вторгнення був громадським активістом та молодим політиком. З початку війни і донині боронить Україну на Запорізькому напрямку.
До повномасштабної війни я працював у виконавчому комітеті Івано-Франківської міської ради і паралельно, так як мене люди обрали, у 2020 році депутатом обласної ради займався такою депутатською і громадсько-політичною діяльністю. Часто доводилося там відвідувати різні заходи, об'їжджати і Рожнятівщину, і Долинський район, і Болехів, і багато таких заходів проводилося і для молоді, і щоб десь пропагувати спорт. І, ну, бо я, націоналіст, і десь і усвідомлював це, що війна рано чи пізно буде повномасштабна.
І десь старався себе, можливо, загартовувати, що рано чи пізно прийдеться воювати всім. Звісно, старався робити багато ініціатив, втілювати в життя проблемних питань і десь якихось там, скажімо, починаючи з шкіл чи садочки, були і перекриття дахів, і якісь такі фасади, зовнішнє утеплення об'єктів. І це питання завжди я відстоював в ремонті доріг. І, зокрема, там, де я живу, в тому напрямку Рожнятів-Липовиця, і після стихії, коли була стихія у 2020 році, там в селі Ілемня був зруйнований міст, і багато приходилось прикладати зусиль, щоб цей міст відбудували і можна було нормально проїхати. Ну, старався втілювати в життя спільно з громадами, з людьми якісь такі певні ініціативи, щоб робити щось добре для краю, щоб він розвивався і ставав краще. Я як націоналіст, і всі націоналісти розуміли, що повномасштабна війна станеться. Просто було питання, коли. Так, побоювання, що вона відбудеться, були, бо багато із передової вже тоді було такої інформації, що по всій лінії ворог активізувався, що цей повномасштабний наступ все-таки буде. Я дуже добре пам'ятаю цей день, бо я проживав на той момент неподалік аеропорта в Івано-Франківську, і оці перші прильоти ракет я відчув досить добре, бо відносно недалеко був. <clears throat> Тобто удари відчув сильні, і зразу до мене там почали дзвонити, як я, бо там рідні, знайомі знали, що я близько проживаю. І вже коли прокинувся, зрозумів, що почалася повномасштабна, і пішов на роботу. І зразу ми почали з побратимами здзвонюватися, що робити і куди йти. І саме от тоді вже постало питання, як ми будемо, в який саме підрозділ нам, чи йдемо разом, чи як, в якому форматі. Ну і десь прийняли рішення з хлопцями, зідзвонилися, і вже на наступний день я поїхав в Калуш записуватися в наш підрозділ. Це 79-й батальйон 102-ї нашої бригади. Були дуже великі черги.
На другий день, 25-го, я вже поїхав в Калуш. 25 лютого 22 року я поїхав в Калуш і вже, щоб писати, ну, заяву <laughs> на вступ в батальйон, що я готовий. Було багато людей. В п'ятницю ми не встигли, не всі встигли. Потім в суботу. Дуже довго цей процес відбувався, бо такий хаос, кожен хоче пошвидше, пошвидше, повітряні тривоги, зразу всі розходяться, бо не можна було перебувати такій кількості людей, велике скупчення. І вже в суботу я подав. І в неділю, от 27-го, якщо я не помиляюся, це була неділя, 27 лютого мені подзвонили з штабу батальйону, бо я був тоді вже вдома в себе в селі, в Суходолі, прибути до Калуша з рюкзаком перших таких, ну, необхідних речей. Я, ну, прибув до Калуша, потім нас вже почали формувати в відділення, там, взводи, роти, хто там в якому буде відділенні, хто з ким, вже почали там, ну, багато хлопців, звісно, знав, бо ми йшли разом, а з багатьма вже тоді знайомилися, хто звідки, як будемо взагалі далі себе вести, бо ми тоді ще не знали, чи буде якесь забезпечення, чи буде якась форма. Самі їхали в магазин і за свої кошти купляли тоді форму, взуття, перший рюкзак і, ну, такі самі найнеобхідніші речі. Ну, після того це прийняття присяги, нам видали зброю, і такий був ще період, коли ми територіально були сформовані, і так звана наша Рожнятівська друга рота, от ми проживали в Рожнятові, несли службу, мали такі певні там об'єкти, але поміж тим постійно були навчання. Це і вогнева підготовка стрільби, і тактична підготовка, і тактична медицина, і, ну, десь у вільний час <clears throat> десь такими фізичними вправами займалися, щоб себе готувати, щоб бути, ну, тримати себе у формі і бути більш таким фізично підготовленим. Бо з самого початку десь ще, ну, не було розуміння, яке наше буде от нашого підрозділу застосування в цій війні, але вже десь потім з часом ми, ну, якби вже зрозуміли, що буде відправка в зону бойових дій.
Самий Великдень нам прийшла команда збирати свої речі, і що вечір ми будемо вибувати. І виїхали до Калуша, де вже сформувався, ну, бо була ще і з долини так само рота. І вже всі зустрілися в Калуші. І вже у понеділок, після Великодня, відправка: одні поїхали колоною, і інші поїхали, ну, спецпотягом. Звісно, ми не знали, бо такі речі ніхто не доводить, куди їхати. Вже зрозуміли, де ми є, вже по прибутті туди, на місце безпосередньо, зразу ми заїхали в там ще частково Дніпропетровську область, а потім ми вже відправилися в район біля Гуляйполя Запорізької області. На війні не буває легко, було важко, звісно, і морально, психологічно, і фізично. Більшість з нас до того не брали участь в бойових діях, не служили до того в Збройних силах. Були хлопці, які до того брали участь вже в часи АТО, воювали. І десь от від них ми брали приклад, десь і навчалися військової справи. Наприклад, от я до цієї повномасштабної війни <laughs> ніколи, ну, не стріляв з автомата Калашникова чи, кажучи, там, якихось більшого озброєння. І приходилося вчитися з нуля. І одне, коли ти стріляєш в мирному, от, скажімо, там, на такому, ну, невеличкому, скажімо, полігоні біля Рожнятова, і інше, коли ти вже в зоні бойових дій, і зразу така, от найперше, це така морально-психологічна адаптація, звикнути, зрозуміти ситуацію, як себе поводити, бо зразу ми тільки приїхали, чужа область, не знаєш місцевості, знаків, як правило, нема. <clears throat> І от найперше адаптуватися і зрозуміти, от, як себе треба вести от такій ситуації, коли ти там не був. Це найперше така морально-психологічна адаптація, розуміння ситуації. Так, звісно, були там певна така, ну, і десь і місцями і паніка, бо багато людей прийшли добровільно, які до того не воювали, але з часом десь ситуація вирівнялася завдяки хлопцям, які, ну, до того воювали, і вони, ну, багато вклали Щоб ми навчилися цієї військової справи. Наприклад, в мене тоді командиром відділення, потім головним сержантом роти був такий Дюх Олег, позивний його Рембо. Він сам з Піла і кіборг, він воював ще в Донецькому аеропорту. І було від кого навчитися, якщо ти щось не знаєш, от каже, друже, покажи, підкажи. Бо одне, коли тобі раз показали, і ти потім маєш робити, а інше, коли тобі десь якісь такі деталі, якщо ти хочеш навчитися, звісно, він підказував, допомагав. Ще важче було вже після того, коли почався перший бій, і в нас пішли от перші втрати, перші загиблі. І це було дуже морально важко. От коли ти людину, вже здружилися, зналися, коли з людиною разом навчалися військової справи, разом багато спілкувалися, собі планували, що ми будемо робити після перемоги, що ми будемо десь триматися купи, зустрічатися. Коли ти з людиною там в одному бліндажі чи в одному підвалі схарчувалися, там, грубо кажучи, з однієї там тарілки, з однієї кружки пили. І тут один момент цієї людини не стає. І це дуже важко витримати, не зламатися. На жаль, багато тих, які пішли тоді з нами в самому початку, вже немає в живих, і це є складно такі моменти пережити. І наше завдання було – це оборона в Запорізькій області, в районі міста Гуляйполе. Там лівіше, правіше. І до сьогодні, зараз буде от 3 роки, як ми тримаємо там оборону без жодної ротації, без виведення на якийсь відпочинок, без відновлення. Тільки оце, що є відпустки, і все. Більше ми часу на відпочинок не маємо. Цей час, якщо говорити про 22-й рік, це було дуже більше використання кількості снарядів, артилерії, мінометів, ракети, там іншого, різних калібрів. Вони просто нас засипали, можна сказати так, тоді снарядами, ракетами. Коли ми тоді тримали оборону в селі Червоне, це було біля Гуляйполя, це було дуже складно витримати. Якщо говорити, наприклад, порівняти про зараз, то тепер вже зовсім інше. Війна вже більше стала така високотехнологічна.
Військова наука пішла вперед. Зараз вже тоді такого поняття, як FPV-дрони, не було. А зараз їх є і дуже багато, і FPV-дрони, і ударні крила, і дрони на вже оптоволокні пішли. Це є дуже небезпечні речі, бо коли артилерійський снаряд чи міна лягає, має похибку, а FPV-дрон летить прямо в ціль, куди його наводить пілот. Це війна. І треба це розуміти, що у будь-який момент ти можеш або отримати поранення, або загинути. Ну, я себе готував до того наперед, що будуть втрати і буде кров. Бо коли ти підготовлений до того морально, тобі легше це переносити. На жаль, на превеликий жаль, до війни звикаєш. Не знаю, потім важко нам буде і повернутися до мирного життя, цивільного життя, спокійного. Ну, але це буде потім. Я впевнений, що після перемоги. Так, були моменти, коли десь за якісь там декілька, можливо, секунд, якісь там соті секунди вже думав, що кінець, бо були випадки, що прильоти були наскільки близькі, буквально там в метр, півтора-два, що думав, що вже не виживу. Це є ворог. І до ворога треба, з ним має бути спілкування одне мовою зброї. Тим більше, що ворог у нас є підступний. Я би хотів сказати, що ця війна триває не з 22-го року. В такому, як вона зараз є в збройній боротьбі, вона з 2014 року, після Революції Гідності. Але вони намагаються нас знищити століттями. І наші попередники, діди, прадіди боролися століттями проти одвічного нашого ворога московитів. І з ними має бути мова тільки одна. Тому що це є наша земля, і нам тут жити, і нам тут господарювати. Ми не прийшли забирати чуже, ми захищаємо своє. Їх важко назвати людьми, ті речі, які вони витворяють, і проти військових, і проти цивільних, і ці, от, особливо прифронтові міста, вони їх знищують. Практично знищують, зрівнюють з землею, щоб їх не було. Якщо говорити про місто Гуляйполе, там вже дуже багато всього знищеного. Ну, я не знаю, чи там є куди ще повертатися тим людям, які звідти виїхали. Приклад є, от, що вони витворяли з містами на Донбасі і витворяють.
Складно було втримати такий темп. Всі змучені і морально, психологічно, і фізично, бо дуже довго. Ну, не може людина скільки часу постійно перебувати під таким шквалом артилерії, стрілкотні, постійні вибухи, постійні такі стреси, недоїдання, недосипання. І, на жаль, багато, багато зламалися. Хтось фізично, хтось морально, психологічно, бо це дуже важко і не кожен може витримати такі навантаження. Тобто ми вже 3 роки зараз буде, як ми в зоні бойових дій тримаємо оборону на Запорізькому напрямку. Потреби є завжди, бо активна фаза цієї повномасштабної війни, звісно, вона потребує багато різних засобів, щоб знищувати ворога. В такій війні, як зараз, дронів <laughs> різних, і FPV-дронів, і мавіків забагато не буває. Також це і снарядів артилерійських, і мін, і броні, ну і багато чого іншого. Якщо говорити про... Також треба засоби пересування, це пікапи, джипи, які повнопривідні, бо багато вже є знищено машин, вийшли з ладу, треба це все ремонтувати, тому також є багато потреб. Звісно, в таких питаннях є допомога. Десь і волонтери допомагають, і знайомі допомагають. Багато таких є і друзі, знайомі, там, родичі. Буває, що там десь хтось подзвонив чи написав, чи є якась потреба, і дійсно допомагають. Як правило, це одні і ті ж люди. Є підтримка і від обласного бюджету, тобто це обласна рада, там виділяє гроші, адміністрація закуповує ті дрони і передає, це Івано-Франківська міська рада, ну, міська територіальна громада, багато дронів нам передає міський голова Руслан Марцінків. І так як, ну, це батальйон Калуський, так як він сформований територіально, це, звісно, Калуська міська рада, ну і багато інших є людей, які допомагають і про нас не забули. Але, скажу, деколи навіть важливо чисто так для певної так, ну, мотивації, ще більшої мотивації і для підтримки себе в тонусі, ну, в плані морально-психологічному. Деколи приємно не так, як якась допомога, бо дуже багато там і дітки в школах, в ліцеях збирають з допомогою батьків, вчителів і передають різні смаколики, але деколи важливо, от якісь там, можливо, діти там власноручно малюнки зробили, чи якісь обереги. От почуття такого, що тебе не забули і пам'ятають, що ти там захищаєш, воюєш, щоб оці дітки, які тут, могли рости, адже вони є наше майбутнє. Ворог, він нас підступний і він не зупиниться. Бо його мета, щоб України як такої не існувало, в принципі. І говорити тут, чи вірити їм про якесь перемир'я тимчасове, чи якесь довге, чи буде якісь терміни того перемир'я, чи не буде, на мою особисту думку, як військового, який зараз ще в Збройних силах, це ворогу потрібно для того, щоб зробити паузу. Більше навіть у військовому плані. Бо ворог також несе втрати. Набагато більші втрати несе, ніж ми. І в людях, в їхніх солдатах, і в техніці, і багато чому іншому. І їм треба пауза для того, щоб наростити свої сили, провести мобілізацію, виготовити боєприпаси, дрони, масштабувати це все. І потім ще більшими силами пробувати прориватися і захоплювати наші території. І тут найгірший момент в чому? Щоб не допустити, якщо навіть і буде якесь перемир'я, не допустити до того, щоб всі розслабилися. От коли розслабляться і десь частково сили оборони, суспільство, ага, війна затихла, ми можемо спокійно собі працювати, бо в нас там в когось бізнес, в когось робота, в когось ще там якісь свої плани, хтось там хоче поїхати відпочивати за кордон. І багато людей і так, на жаль, зараз розслабилися і не відчувають, що в нас триває війна. Ніби вона десь далеко, і вона стосується тільки нас, військових, і тих, хто за нас переживає вдома. Маю на увазі наших дружин, батьків і рідних.
І тут найгірше, щоб не було такого, щоб ворог не приспав пильність всієї української нації, тобто і військових, і цивільних, тобто наш тил і волонтерів. Бо коли ми розслабимося, тоді дуже буде важко, коли вони посунуть ще більшими силами, змобілізуватися, щоб давати відсіч, а в ідеалі це звільнити наші захоплені території і перемогти. Найголовніше для кожного, не тільки для мене, напевно, вже за скільки часу, перебуваючи на фронті, це бажання перемоги і відпочити. Бути сім'єю, бути вдома, працювати, але насамперед це прийти до сім'ї, повернутися живим, здоровим після нашої перемоги, я наголошую, і відпочити, перевірити своє здоров'я, підлікуватися і пройти реабілітацію, повернутися до звичайного цивільного мирного життя і працювати для розвитку краю, для розвитку нашої області і відбудовувати Україну, щоб вона ставала сильнішою.